Закарпатський музей народної архітектури та побуту відзначив п'ятдесятип'ятиріччя насиченою дводенною святковою програмою. Спершу колектив приймав вітання від численних гостей, зокрема представників влади, духовенства, науковців, діячів культури. Завітали на урочистий захід численні колеги-музейники з різних областей України.
Представлені всі регіони краю Закарпаття, традиції, побут, звичаї, спосіб життя, народна архітектура. І воно настільки все компактно, настільки все гармонійно, що заходиш в цей музей і ніби ти попав уже в Закарпаття, в міні-Закарпаття. Ну і саме головне, що робить цей музей унікальним, це люди, які тут працюють. Це надзвичайні люди. Про Василя Васильовича можна говорити дуже багато, надзвичайний науковець, адміністратор чудовий, керівник музею, освічений, грамотний чоловік, який надзвичайно вболіває за свою справу. Працівники висококваліфіковані, наукові співробітники, інші працівники. І це і створює оту базу, на якій будується оцей авторитет і поважність музею.
Долучилися до вітань свого багаторічного надійного партнера і представники повітового музею Сату-Маре, Румунія, та музею української культури у Свиднику, Словаччина. Власне, зараз три заклади пов'язує реалізація грантового проекту «Поза національностями: етнографічні та культурні подібності між румунами, українцями та словаками регіону Верхньої Тиси».
Домовилися із скансеном, що треба подавати і розвивати наші музеї. Розпочалися ці гранти у дві тисячі п'ятому році і продовжуються і на сьогоднішній день. Маємо дуже багато грантів спільних із повітовим музеєм Сату-Маре, за допомогою яких ми могли видати дуже багато видань, путівників, оснащити наші фонди, зробити різні наукові практично конференції і обмін досвідом.
Так, це справді багаторічна співпраця, яка триває вже півстоліття. Останнім часом вона набрала дуже великої динаміки. Організуємо вже е, другий спільний міжнародний проєкт разом з, пар- із партнером з Румунії, Сату-Маре. І воно дає результати. Тому ми радіємо разом з ужгородцями, і приїхав я їх привітати з п'ятдесятип'ятиріччям їхнього скансену, адже мета у нас одна – збереження культурної спадщини та матеріальної і духовної ідентичності українців Карпат.
Із колегами з музею імені Йоша Андраша, що в місті Нірідьхаза, відтепер Ужгородський скансен теж співпрацюватиме тісніше. Під час зустрічі очільники закладів підписали відповідний меморандум, що передбачає організацію та проведення спільних заходів зі збереження, дослідження і популяризації історико-культурної спадщини України і Угорщини.
A Józsa András Múzeum tagintézménye, a Sóstói Múzeumfalu Ma egy együttműködési megállapodást írtunk alá.
Підписали договір із Ужгородським скансеном, хоча у науковій співпраці перебуваємо вже з десяток років.
Az ungvári skanzennel kötöttük ezt az együttműködési megállapodást.
Тому підписання угоди лише підтверджує, що ми гарно співпрацюємо і зміцнює наш намір у плідній подальшій спільній роботі.
Mi már több évtizede tudományos kapcsolatban vagyunk. Tehát az együttműködési megállapodás az csak megerősít bennünket abban, hogy továbbra, továbbra is gyümölcsözően tudjunk együttműködni.
Ми будемо готувати спільні проєкти, організовуємо спільні конференції, виставки, будемо обмінюватися цифровими матеріалами.
Після урочистого зібрання відбувся і тематичний круглий стіл «Ужгородський скансен. п'ятдесят п'ять років у культурному просторі України та ближнього порубіжжя» за участі представників партнерських закладів і організацій та діячів музейної справи, які в різні роки були дотичні до розвитку закладу.
По завершенню круглого столу о, маємо сьогодні ще відкриття двох виставкових проєктів, які підготували наші співробітники. Перший – це є із фондових зібрань нашого музею виставка предметів побуту полонинського господарства, яке було характерне для кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І ще один цікавий виставковий проєкт – це фото, така ретроспективна фотовиставка з історії нашого музею, де показано різні періоди життя нашого музею.
Ужгородський скансен – один із найстаріших в Україні. Фондова збірка музею налічує близько двадцяти тисяч одиниць зберігання. Знайомитися зі скарбами народного мистецтва сюди щороку приходить чимало відвідувачів. Торік їх було майже сто десять тисяч. У другий день святкувань музей запросив мешканців і гостей Ужгорода до вільного відвідання та представив культурно-мистецьку акцію «Етнічна палітра Закарпаття».
Ми намагалися зібрати в одному скансені сьогодні більшість регіонів краю, які представлятимуть свою культуру, фольклор, гастрономію. Сьогодні до нас з'їхалися не лише українці, а і такі етнічні меншини, як румуни, угорці, словаки, які також будуть презентувати свої звичаї та обряди.
У межах концертної програми виступили учасники з дванадцяти територіальних громад краю, хореографічні колективи Академії культури і мистецтв, а також заслужений академічний Закарпатський народний хор. Пісні, мелодії, танці репрезентували народне мистецтво різних етнічних і національних спільнот Закарпаття.
Ми виконували наші нашу таку в'язанку румунських, мараморських танців та співів, та ще такі окрики, скажімо. Тому що, наприклад, може, ви бачили, хлопці танцюють, вони спершу окрикують то, що зроблять далі. Це все у нас збереглося від наших дідів, прадідів, тому що і зараз, може, на весіллях або народні гуляння, да, набагато менше зараз робляться, але весілля все ж таки йдуть. І на весіллях точно так і по сей день танцюють старші люди, скажімо так.
Крім концертних виступів, на відвідувачів чекало знайомство з традиційними ремеслами та промислами, що побутують у різних районах Закарпаття. До прикладу, Вишківську територіальну громаду представили одразу двоє майстрів народної творчості – Йосип Маркуш із картинами з каменю та Ганна Дикун із декоративно-ужитковими виробами з кукурудзяного листя.
Mikor esik az eső, nagyon sok márványkő van, Tiszán lehet keresni.
Багато різнокольорових каменів можна знайти у Тисі. Їх колю і роблю такі картини, коли є час.
Na, megkapni ezeket a színes köveket.
Бо я будівельник, роботу маю.
Töröm, és csinálok ilyen képeket. Van néhány munkám Budapesten, Norvégiában, Németországban, ilyen privát kollekciók.
Кілька робіт є в Будапешті, в Норвегії, Німеччині, у приватних колекціях.
Kijevben nagyon Ungváron, Pisten, Pécsen, Huszton, Kárpátalján nagyon sok helyen.
Багато є в Києві, Ужгороді, Вишкову, Хусті, на Закарпатті у багатьох місцях.
Majdnem minden ajándékba adok.
Трохи грошей не завадить, тому якщо пропонують гроші, не відмовляюсь.
Ha adnak a pénzt, akkor elveszem.
Ez, evel én, én foglalkozom már vagy tizenöt éve. Nagyon szeretem ezt a munkát.
Я цим займаюся десь років п'ятнадцять.
Na, a legnehezebb munka ez a lovakat csinálni.
Дуже люблю цю роботу. Найважче робити коней.
Az nagyon, nagyon nehéz munka.
Щоб зробити одного такого коня, йде два дні.
Volt nekem olyan personálna vizsgába, az már vagy tíz éve, mikor én csináltam ezt a...
Була у мене персональна виставка десь після десяти років роботи у нас у Вишково.
Na, nagyon szeretem ezt a munkát, ezzel foglalkozni.
Дуже люблю цим займатися. Як тільки випадає вільна хвилина, сідаю до роботи.
Ha csak egy kicsit van idő, már csak leülök csinálni valamit, veszem a levelet, és foglalkozom ezzel a munkával.
Щоправда, не дуже є час, але займаюся із задоволенням.
Творчі майстер-класи, ярмарок виробів народного мистецтва і традиційна кухня доповнили етнічну палітру.
Ми взагалі сюди потрапили спонтанно, тому що ми відвідували Ужгородський замок, а тут поруч цей етнофестиваль, і нам стало цікаво, ми прийшли, тут дуже круто все зробили. Я навіть не сподівався, що в Закарпатті так круто підтримують українські традиції, культуру, тому ми в захваті просто.
Оглянути експозиції та долучитися до колоритного святкування п'ятдесятип'ятиріччя Ужгородського скансену відвідувачі мали нагоду безкоштовно. Натомість подякувати музейникам охочі могли донатами на підтримку тих, хто нині захищає Україну, зокрема і нашу культуру.